Сьогодні середа, двадцять п'яте вересня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Вітаю вас. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. На Буковині працівники карного розшуку затримали групу крадіїв автомобільних колес. В Чернівцях відзначили шістдесят дев'яту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Класика і народна музика – таке поєднання обіцяють у новому сімдесятому ювілейному концертному сезоні обласної філармонії. На Буковині тепловоз відрізав ногу буковинцю, що заснув на колії. Трагедія сталася на станції Карапчів. За повідомленням прес-служби міліції на Львівській залізниці, перебуваючи на підпитку, тридцятидворічний житель Глибоцького району вирішив відіспатись. Приляг не на обочині, а прямо на колії, якою рухаються потяги. Наближення тепловоза чоловік не почув. Відтак під час маневрових робіт ледь не поплатився життям. З закритою черепно-мозковою травмою та відрізаною лівою стопою його з місця події забрала швидка. В Чернівцях працівники карного розшуку затримали групу крадіїв автомобільних колес. Складається вона із чотирьох осіб, усі молодого віку безробітні. Знімали колеса лише з дорогих іномарок, аби якомога більше заробити на продажі. Причому брали здебільшого шини із титановими дисками. Затримали злочинців правоохоронці під час збуту чергової партії викраденого. Олександр Хмель знає більше.
Кілька місяців банда викрадачів автомобільних коліс тероризувала власників дорогих іномарок, причому не лише чернівців та ближніх сіл, а й сусідніх областей.
Скоювали крадіжки спонтанно, тобто виїжджали в місто ввечері і підшукували собі автомобілі, які перебували в місцях, де не було такого сильного освітлення або взагалі було відсутнє. І оперативно, враховуючи те, що в групу входило четверо чоловік, вони досить швидко е, знімали ці автомобільні шини і викрадали їх, після чого зникали з місця скоєння злочинів.
Деякий час взяти слід правоохоронці не могли, але одного дня отримали оперативну інформацію, яка і допомогла у розкритті цієї справи. З'ясувалося, до крадіжок автомобільних коліс причетний молодий хлопець, котрий проживає на Герцаївщині. Він із благополучної сім'ї, його батько бізнесмен. Піти по його стопах вирішив і син, щоправда, з порушенням закону. Разом зі своїми знайомими взявся продавати колеса і шини, але крадені. Усіх чотирьох міліція взяла під час збуту чергової партії.
Під час проведення санкціонованих обшуків було вилучено велику партію викраденого. Повезло в тому, що злочинці переважно після скоєння злочинів Не реалізовували одразу викрадене, а зберігали його в певному місці з метою вже пошуку нормальних клієнтів, де можна було би виручити за продаж даних коліс на як найбільшу суму грошей.
Тепер хлопцям світить позбавлення волі до п'яти років. Їм доведено вже тридцять фактів викрадення коліс з-під автівок. У міліції переконані, цифри можуть бути і більшими, бо крім Буковини, зловмисники встигли відзначитися і в сусідніх областях.
Можливо, на їхньому шляху були і інші крадіжки, про які ще нам невідомо. Тому звертаємось до громадян, якщо такий факт мав місце, але в силу тих чи інших обставин потерпілі особи не звернулися в міліцію, тому на даний момент в них є шанс звернутися в міліцію про те, що такий факт мав місце. І, можливо, буде встановлено, що саме ці особи, про які вже ми розповідали раніше, причетні до скоєння саме їхньої крадіжки.
Олександр Хмель, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Пішов збирати гриби і опинився у сусідній країні. В обідню пору буковинські прикордонники отримали повідомлення від своїх колег з Молдови про те, що через кордон в Україну рухається невідома особа. На місцевість одразу ж виїхала група реагування відділу Кельменці. Спочатку вона виявила сліди, а згодом і самого порушника. Ним виявився шістдесятиоднорічний громадянин Молдови, який при збиранні грибів утратив орієнтування та потрапив до нашої країни. Чоловіка затримали, зараз він перебуває в прикордонному підрозділі. За незаконний перетин державного кордону йому доведеться постати перед українською Фемідою, котра і вирішить його подальшу долю. Про це інформує прес-служба Чернівецького прикордонного загону. А на кордоні з Румунією автобусом із України намагались провести майже дев'ять тисяч пачок цигарок. До пункту пропуску Порубне в'їхав пасажирський автобус «Неоплан». Велику партію тютюнових виробів буковинські митники і прикордонники знайшли в салоні. Сигарети марок «Вічерой», «Монте-Карло» та «Мальборо» були приховані в спеціально виготовлених схованках, які розміщувались у конструктивних особливостях автобуса. Конфіскат разом із «Неопланом» загальною вартістю понад триста тисяч гривень вилучили. В Чернівцях відзначили шістдесят дев'яту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Із самого ранку владники та небайдужі чернівчани прийшли до пам'ятника перемоги, що на Соборній площі міста, аби вшанувати пам'ять тих, хто стояв на обороні Чернівців і приніс мир та спокій чернівчанам.
шістдесят дев'ять років тому ціною власного життя вони принесли в Чернівці мир. Пам'ять тих, хто вижив, і тих, хто героїчно загинув під кулями німецько-фашистських загарбників, вшанували сьогодні на Соборній площі. Окрім владників та родичів загиблих, сюди прийшли школярі та студенти.
На мою думку, це, це найважливіші події, тому що і вони важливі як для нас самих, і так, так само і для, для людей.
Завдяки цим людям наша країна отримала незалежність, ми виграли в дуже великих війнах, і вони, вони дуже потрібні, бо без нашого минулого ми не, не будемо бачити свого майбутнього.
Тих, хто допомагав визволяти Чернівці від загарбників, ще не так давно було троє. Але нещодавно із життя пішов один з них. Незважаючи на свій поважний вік, ветерани й досі відвідують школи та розповідають про страшні часи війни.
Люди вже поважного віку, але вони знаходять час, вони йдуть в школи, в садочки, розказують дітям, розказують, як вони в той час жили. Ви знаєте, це, це справжні герої. Люди, яким потрібно постійно дякувати, вклонятися, тому що у нас сьогодні можливість з вами працювати, мирне небо над головою, жити, розвиватися і дай Бог, щоб ніколи війни не було.
Після покладання пролунало кілька залпів на честь тих, хто не вижив в боротьбі за наш край. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». А про життя і буденність ветеранів говорили сьогодні на засіданні Пленуму Ради ветеранів в обласній державній адміністрації. Цьогоріч очільники ветеранських організацій виділили три основних аспекта – надання медичної допомоги, транспортування ветеранів та охорона пам'яті їхньої діяльності, простіше кажучи, наповнення музеїв реліквіями радянських часів.
На пленумі зібралися очільники профільних управлінь облдержадміністрації, активісти ветеранського руху, представники районних осередків. Вони заслухали доповідь голови Ради ветеранів області Василя Юрійчука про сьогоденне життя підопічних його організації. Усі вони – люди похилого віку, а тому їм необхідна особлива увага з боку лікарів.
Медичне забезпечення ветеранів війни області здійснюється обласним госпіталем інвалідів війни, в якому функціонує відповідне практичне відділення і стаціонар на двісті ліжок. Крім цього, у виділених ста одинадцяти палатах інших медичних закладів області додатково розгорнуто двісті дев'яносто одне ліжко. Я би хотів тільки привернути увагу, що у дві тисячі дев'ятому році було тільки сто п'ятдесят ліжок з покращеними побутовими умовами для оздоровлення ветеранів війни.
Василь Остапович також зауважив, що на місцях послідовно вирішуються основні питання ветеранів. Надзвичайних, неврегульованих чи критичних ситуацій практично не виникає, або вони усуваються спільними зусиллями. Ветерани війни, каже Василь Остапович, достатньо високо забезпечені. Але що стосується ветеранів праці інших категорій, тут є питання.
Практично третій рік ми показуємо позитивні результати завдяки тому, що ми не ділимо. Оце місто, оце область, а ми от п'ятдесят відсотків жителів міста обслуговуємо, а тут п'ятдесят відсотків жителів області. Не треба. Нам треба створити ті, такі умови, щоб у нас був спільний медичний простір, щоб для ветерана не мало значення, куди він піде на прийом до лікаря, або в міську поліклініку, або обласну.
Говорили також про транспортну допомогу ветеранам. Більшість із тих, хто живе в районах, не мають можливості самостійно дістатись до потрібних об'єктів, наприклад, лікарні, пошти або магазину. У таких випадках на допомогу приходять районні центри соціального захисту, серед обов'язків яких посильна допомога незахищеним верствам населення. Говорили також і про необхідність навести лад у музеях краю, адже історичні події часів Другої світової війни та період Радянського Союзу і донині викликають суперечки фахівців. Основне завдання нинішнього покоління – опитати старожилів, які жили у п'ятдесятих-шістдесятих роках, зберегти їхні свідчення невиправленими і некоректованими.
Привести відповідність до відповідність склад того, що є в наших музейних установах, до того, що дійсно відбувалося в нашій історії у всі періоди, незалежно від того, що відбувалося, повинно бути правдиве висвітлення нашої історії, у тому числі індустріалізації нашої області.
У Чернівецькій області проживають тридцять сім тисяч ветеранів війни. Усіх їх привітають на День ветерана, який відзначатимуть на початку жовтня. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На Буковині очікується історичний рекорд урожайності зернових. В цьому переконані місцеві аграрії. За словами керівника обласного департаменту агропромислового розвитку Миколи Олексюка, цьогорічний валовий збір урожаю складе шістсот двадцять — шістсот тридцять тисяч тонн. Остерігаються аграрії і примх погоди, яка може внести свої корективи. Про перспективи та завдання буковинського агропромислового сектору на завершальний відрізок збиральної кампанії та лідерів краю в рамках жнив дві тисячі тринадцять в сюжеті Олександра Коркоїла.
Чернівецька область і надалі продовжує утримувати лідерство по збору зернових в державі. Буковина за всіма показниками перебуває в чільній п'ятірці. Наразі урожайність становить тридцять вісім центнерів з гектара. Однак владники розраховують, що цей показник покращиться до рівня сорока одного — сорока трьох центнерів.
Бо та кукуруза, яка зараз іде, середній показник п'ятдесят два — п'ятдесят чотири центнера з гектару, і вона загальний показник у нас підвищить області.
Валовий збір, як ми і очікуємо, і слава Богу, зараз і погода цьому сприяє, це буде історичний рекорд для буковинської землі – шістсот двадцять тисяч тонн.
Про тенденції до росту валового збору розповідає і головний аграрій краю Микола Олексюк. За словами посадовця, трохи розчарувала погода, адже внаслідок градобою втрачено тисячу вісімсот гектарів площ в Кіцманському та Заставнівському районах. Однак завдяки надурожайності кукурудзи та сої в решті районів області загальний валовий збір зернових обіцяє бути високим, твердить Олексюк. Свої корективи в жнива внесла і рання та дощова осінь.
Практично затягується збирання всіх сільськогосподарських культур практично у вересні місяці, завдяки тому, що кожного дня майже йдуть дощі, мало що є зібрано.
Відзначає аграрій і лідерів збору зернових на Буковині.
Якщо взяти основну стратегічну культуру, практично це є пшениця з озимих, вони мають понад сорок сім центнерів. Непоганих результатів на сьогоднішній день є у Хотинському, Новоселицькому районі. Ну і хотів би відмітити також Вижницький і Сторожинецький район, де практично урожайність зернових вище за середню обласну і складає тридцять вісім тридцять дев'ять центнерів з одного гектара.
Не підводить і техніка. Микола Олексюк наголошує на надійності сучасної та наявної техніки. Каже, з попередньою жнива тривали б до грудня. Не повинно виникнути проблем із зберіганням зерна. Потужна база та зерносховище на шістдесят тисяч тонн є в Неполоківецькому комбінаті, яке обладнане необхідною сушильною базою. Забезпечить якісне зберігання зернових і ряд інших великих господарств краю, що мають в наявності потужні сертифіковані склади. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Увага! Діти на дорозі! Перше правило і застереження для водіїв. Останнім часом побільшало випадків, коли школярі вибігають на проїжджу частину, переходять вулиці на червоне, а не на зелене світло, або ж ганяють м'яча прямо посеред дороги. Відтак, попри неуважність малих, насамперед мають бути пильними дорослі – і батьки, і водії. Перші вчити дітей правилам дорожнього руху, другі – дивитись у всі сторони, щоб не скоїти наїзду. У Чернівцях зібрали наймолодших учнів та розповіли про основне – як правильно поводити себе на дорозі, де багато транспорту. На захід запросили працівників ДАІ та журналістів Чернівецького репортера.
Транспорт може бути для дітей як надійним і вірним помічником, а також він може бути і небезпечний. Це тоді, коли діти не вчать і не знають правил дорожнього руху. Не секрет, що є немало дітей, які думають, що не потрібно вивчати правила і не дотримуватися цих правил дорожнього руху. І тому вони перебігають вулицю, де вони, де їм заманеться, вони не звертають увагу на сигнали світлофору, переходять вулиці в недозволених містах. І тому сьогодні в нашій центральній дитячій бібліотеці ми Провели для дітей таку театралізовану повчальну годину, яка називається «Пригоди маленького зайчика у великому місті».
Сашко сьогодні зіграв роль зайчика, котрий не знає правил дорожнього руху. Він не хотів слухати своєї мами зайчихи, котра взялася його повчати, а прямісінько пострибав на дорогу і там ледь не потрапив під колеса.
Має бути, що я потрапив в місто. Тут машини їдуть. Потім лисичка мене підманює, я йду, а мишка мене спасає від смерті.
Врятував Сашка від біди на дорозі Женя. Він зіграв у сценці світлофора, пояснив малому вухатому розбишаці основні правила поведінки на вулиці, де багато автомобілів.
Червоний йти не можна, жовтий треба зупинитися і чекати, приготуватися, а зелений можна рушати.
Саме у ігровій формі дітвора сприймає краще те, що й хочуть донести дорослі, зазначають педагоги. Цього разу в дитячій бібліотеці говорили про правила дорожнього руху. Їх начебто і знають всі школярі, проте не всі дотримуються. І це завжди загрожує небезпекою.
Основні проблеми на вулицях, коли вони переходять вулицю, це те, що вони переходять в невстановленому місці, що є, скажімо так, незрозуміло водіям. Тобто водій в самих неочікуваних місцях бачить, що дорогу не переходять, а перебігають діти. Оце є саме, скажімо так, одно, що призводить до більших пригод за участю дітей.
Інспектор прочитав дітворі невеличку лекцію, після чого учасники сценки пообіцяли дотримуватися правил дорожнього руху та повчати своїх друзів їх не порушувати.
Тоді, коли їде ззаді мене машина, дивлюся і відходжу в бік на тротуар, там ще переходжу лише на зелене світло.
Можна находити на, на дорогу, не можна е, цей, стрибати на машини, е, на червоний йти не можна.
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Класика і народна музика. Таке поєднання обіцяють у новому сімдесятому ювілейному концертному сезоні обласної філармонії. Буковинський ансамбль пісні і танцю, камерний хор та симфонічний оркестр чи не щосуботи даруватимуть своїм поціновувачам чимало цікавих, інтригуючих та світових творів. Про те, чого очікувати від нашої філармонії, кого із закордонних гостей чекати у Чернівцях, дивіться далі.
Новий концертний сезон розпочнуть з дев'ятої симфонії Бетховена. У філармонії запевняють, що відтворювати такі світові твори досить важко. Але через те, що у нас величезна команда професіоналів, звучання виходить досконало.
Силами наших творчих колективів, солістів, ми маємо можливості, можливість такий геніальний твір виконувати. Не тільки навіть цей твір, також і Карміну Бурану в цьому сезоні ми будемо виконувати, також вже з своїми солістами.
Теоретично розпочинають сезон першого жовтня, традиційно до Дня музики, але прем'єру дев'ятої симфонії відіграють ще двадцять сьомого вересня.
Зараз якраз таки добре настав такий момент, такий час, коли при філармонії у нас є і камерний хор Чернівців, і такі великі світові полотна музичної класики, як Дев'ята симфонія і Реквієм Верді, і ми в них приймаємо участь. І це, звичайно, дає великий такий поштовх для артистів.
Окрім наших виконавців, на сцені філармонії традиційно виступатимуть і виконавці з-за кордону. Чимало запрошених буде й з українським корінням, але тих, хто проживає в інших країнах світу. Сезон обіцяють цікавим та насиченим.
У нас завдання таке – робити програми, які якомога цікавіші для наших глядачів, для жителів Чернівців і нашої області. Цей сімдесятий сезон буде насичений дуже цікавими програмами. Це є вже надрукована програма, будуть цікаві заходи проводити, будуть проводитися цікаві зустрічі, концерти. І з такими силами, які на сьогоднішній день є у нас в нашій філармонії, можна, я вже в цьому переконаний, братися за любу програму, за любий твір світового рівня, і буде не стидно.
Концертний сезон офіційно відкривають першого жовтня. Закінчиться ж він шостого червня новою масштабною прем'єрою. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини цього дня. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера» та бажаю вдалого завершення дня, що минає. Залишайтесь телеканалом «Чернівці».